Рятуйте, ми в пастці! Всім привіт! Я Віллі Вонка, шоколадний геній. О, ні, він збожеволів і перетворив її на шоколад. Ой, який апетитний пальчик. Спробуємо. Мм, смакота. Не чіпай її. Ой-ой, біжимо швидше, поки він не прийшов до тями. Ой, карамель мені на голову. Друзі, бажаєте стати шоколадними? Ого, здається, ми на шоколадній фабриці. Як же круто! Це моя мрія. Тут все з шоколаду, і будинки, і фонтани, і навіть стіни. Ітан, дивись. Ей, я знайшла вихід. Нам час уносити ноги. От, дідько, двері не відчиняються. Нам потрібний інший план. Хм, дивись, тут якийсь дивний вказівник. Щоб пройти, треба важити тону. Давай спробуємо удвох. Так ми сильніші і важчі. Ой, ні, ми надто худі. Двер не хоче пропускати нас. Ти знаєш, що робити. Треба гарненько підкріпити, щоб вдалося втекти. Потрібно їсти швидше, ще швидше. Ей, я! Ненсі, дивись, яким сильним я вже став. Потрібно ще більше шоколаду. Клас, я просто обожнюю ем енд емс. А я люблю шоколадний фонтан з Мальтізерс. Ітан, я більше не можу, я об'їлась. Що? Добре, я закінчу тут один. Ой-ой-ой, в мене більше не влізе. Здорово, друже. Ой, зараз я тебе з'їм. Мамочки, мені здається, мене зараз вирве. Мм, яке смачне велике ем енд емс. Ей, Ненсі, прокинься. Нам час валити звідси, поки Вонка не знайшов нас. Ой, як же важко встати. О, ні, ноги мене не тримають. Так, рота підйом. Ой-ой-ой, як же мені важко. Ну, з якогось боку це добре. Значить, ми зможемо відкрити ці двері. Головне, не впади. Так, ми проходимо. Ой, о ні. Аго, взагалі-то ми ще не закінчили, друзі. Відчиняй двері, біжимо швидше. О, ні, я падаю. От же гіркий шоколад. Але як їм тільки вдалося від мене втекти? Це ж так. Так, добре, спокій. Довго нам ще летіти? А. Е, я в нормі. Моє тіло знову стало як раніше. Ура! А де Ітан? Здається, я прилип до величезної жуйки. Ненсі, ти не допоможеш мені? Ой. Що б ти без мене робив? Дай поміркувати. Хм, тут якийсь вказівник. Треба бігти в той бік. Нагору чи що? Це ж неможливо.
Хоча постривай, я дещо вигадала. Навколо стільки жуйки, що можна не втекти звідси, а полетіти. Для цього треба надути величезну бульбашку. Ітан, хочу, щоб ти знав. Я зовсім не хочу їсти, але заради тебе готова з'їсти стільки жуйки, скільки буде потрібно. Давай, Ненсі, ти зможеш. Я в тебе вірю. Я також не здаюсь. Я намагаюсь, але у мене не виходить. Спокійно, Ітан, я вже переходжу до надування бульбашки. Ох, самій би не улетіти. Сподіваюсь, цього вистачить. Тримай, Ітан. О, дякую. А, чіпляйся швидше, я відлітаю. Стій, почекай, почекай мене. Є, спіймала. Ура, ми врятовані. О, ні, Вонка знову стріляє по нас і лопає наші кульки. Ей, далеко зібрались, діточки. Зараз ми йому покажемо, Ітан. Ой, які зірочки. Так, так йому і треба. Ого, де це ми? Скільки тут смаколиків! Оце так, солодка вата, прикольно. Тут є двері, але її не відчинити знову. Хм, здається, щоб її відчинити, потрібна качечка. Але де її взяти? Ітан, а ти що думаєш? Мм, як же це смачно! Смакота! Ой, вибач, Ненсі. Так, зараз ми її знайдемо. Ні, качки тут нема, натомість є смачна солодка вата. Все одно є якийсь вихід. Ітан, ану припини їсти. Нам треба вибиратися звідси. Ого, ось це круто! Значить, качечка може бути десь всередині вати. Так, це шоколадка. Це також. Ну нічого, продовжуємо пошук. Головне не здаватись. Згодна, вона точно має бути десь тут. Та що ж таке, знову невдача. Так, ніколи б не подумав, що мене можуть засмучувати шоколадки. Оце умора. Ага, я бачу ще вату. І ще. Я також. Ми все обшукали. Лишилась остання. Будь ласка, нехай нам пощастить. Ти це бачиш? Ура, та сама качечка. Ітан, дивись. О, ні. Салют. А, тікаймо. Він нас наздоганяє. Давай, давай, в інший бік. Скоріше, скоріше, сюди. Ох, я навіть захекався. Попались. Ні, не чіпай нас. Ага. Ой. Так, ми врятовані. Тепер треба вставити качечку, і ми будемо вільні. Ітан, побігли. Прощавай, Вонка. Ой.
О, ні, ці двері виявились новою пасткою підступного Вонки. Тут все зачинено. Що ж нам робити? Стривай. Я бачу великий чупа-чупс. Ну-ка, ну-ка. Ого, він доволі міцний. Ним можна ламати дошки. Вау, Ітан, ти геній. Хочеш вдарити? Ага, у мене теж є чупа-чупс. Ну що, вперед, Ітан. Дивись, у нас виходить. Ага, а це доволі весело. Залишилось зовсім трохи. Ну-ка, подивимось. Ура! Воля! А, о ні, Ітан. Ви що, думали втекти від мене? Ха, не тут-то було. А, відпусти мене. Треба щось робити. О, чупа-чупс. Отримуй, бридкий Вонка. Мама мія. Ха, не влучила, не влучила. Ай. Ого. Друзі, ні, не робіть цього. Не перетворюйте мене на шоколад. Саме це ми і збираємось зробити. Отримуй. Який же класний шоколад вийшов з Віллі Вонки. Ага, згоден. Ітан, хочеш потиснути мені руку? Прикол. Велике дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!